Починається від два і два сантиметра. Ось такого е, варіанту на різну цінову політику варіанти столових свічок. Новинка – це тримачі. Я трішки детальніше на них зупинюся. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні ми поговоримо про столові свічки та підсвічники на основі наших форм. Почнемо з того, що у нас в каталозі є вже три види столових свічок. Діаметр починається від два і два сантиметра, потім два з половиною сантиметра та три сантиметри діаметру. Під них в нас є різні підсвічники. Під три сантиметри в нас є із сету ось таких геометричних підсвічників, тобто тут йде на два з половиною, на три сантиметра та на три з половиною сантиметра. три з половиною сантиметра підійде для, наприклад, свічок із вощини. Далі в нас є е, столові свічки, які присвячені саме Дню закоханих. Це в нас ось такий підсвічник з сердечком, у нас він виглядає ось таким чином. А, чим тут ще класно? Тим, що тут всередині ось цих отворів, де стоять свічки, є такі випуклі частинки. Через це ці свічки стоять е, досить е, міцно. І е, саме для того, щоб організувати е, класне свято і щоб е, не було ніяких ситуацій, е, то ці свічки саме дуже стійко стоять у такому підсвічнику. Далі в нас є два види підсвічників ось такого е, варіанту. Один у нас із е, пшеницею, інший у нас взагалі повністю без малюн-, без малюнку. Е, на ці тарілочки е, можна поряд ще щось покласти і щоб стояла поряд свічечка. Зазвичай у нас найчастіше беруть ось такі із пшеницею саме до Великодня. Чомусь так склалося. І також є класичний підсвічник ось такого формату. Він в нас під діаметр два з половиною сантиметра. Беруть у будь-який час, тому це дуже класний варіант для того, щоб поставити вашу свічку столову. І перейдемо до наших форм, саме столових свічок, і розглянемо їх детальніше. Перше, в нас з'явилася новинка – це тримачі. Я трішки детальніше на них зупинюся. Як виглядає наша столова свічка? По-перше, має ось таку опалубку, яка йде на завісах. Тобто вона дуже легко відкривається і виймається сама столова свічка. І молд. Сам молд, він у нас йде із розрізом, тобто це свідчить про те, що ви дуже легко виймете вашу столову свічку. На опалубці в нас є такі отвори для того, щоб ось цей зріз якраз лягав і ви щільно закривали вашу опалубку перед тим, як залити свічку. Обіцяла про тримачі. Це наша особиста розробка.
Коли ми заливали ці столові свічки, звичайно, не було зрозуміло, куди діти той гніт, який був всередині. Або потрібно чимось натягувати, якимись паличками чи щось інше. Ми розробили ось такі ось тримачі. Перше, вони вдягаються саме по формі опалубки, і для кожного діаметру є різний тримач. Тобто, коли ви будете обирати на нашому сайті столову свічку, ви відразу можете взяти також і тримач, який буде підходити під конкретно цей діаметр. Тримач має отвір для того, щоб пройняти саме сюди бавовняний гніт, і ви його натягуєте, натягуєте рівно по центру. І ось тут збоку у нас також є такий маленька дірочка для того, щоб ви сюди цей гніт, він буде менший по діаметру, ніж ваш гніт, і ви сюди його продіваєте і таким чином закріплюєте ваш гніт. Не потрібно використовувати ніякі інші засоби для того, щоб ваш гніт був саме по центру. Де ж і хто використовує столові свічки? Найчастіше купують це е, якісь ресторани або івент-агентства е, на якісь свята, по типу, наприклад, весілля. Адже для того, щоб зробити гарний святковий стіл, обов'язково там буде стояти якась свічка. І столові свічки – це досить класний варіант через те, що вони мають е, велику, е, великий час горіння е, і дуже гарно виглядають, коли це знаходиться на святковому столі. А також це замовляють до е, різних свят, таких як, наприклад, зараз буде у нас Різдво, Новий рік. І, відповідно, це дуже класний варіант також задекорувати ваш стіл, на якому буде гарно стояти саме столова свічка. А підсвічник якраз буде слугувати тим, що ви не забрудните ніяким чином ваш стіл, і він буде стояти дуже міцно і без різних пошкоджень буде горіти ця свічка. Різний діаметр означає також і різний час горіння, тому ви можете запропонувати абсолютно на різний сегмент, на різну цінову політику варіанти столових свічок. Взагалі, столові свічки – це як окремий сегмент у е, світі свічковаріння. Адже є прям окремий, е, окремі люди, які використовують тільки столові свічки різного виду. Також їх можна розмальовувати е, завдяки акриловим фарбам. І е, саме столові свічки будуть одним із е, класних е, таких варіантів для того, щоб е, робити хороші продажі. Адже ви можете просто за годину, там, наприклад, залити по п'ять-шість молдів, залишити їх застигати, і через годинку-дві ви зможете знову повторно зробити. Робота зі столовими свічками, вона більш тривала, ніж, наприклад, із гіпсом. Адже гіпс ви залили, двадцять хвилин почекали, вийняли і знову можете продовжувати користуватися молдом. Якщо говоримо ми про свічки, то свічкам потрібен час для того, щоб вона застигла і щоб ви при вийманні її не пошкодили ніяким чином.
Тож для того, щоб виготовляти вам, наприклад, тридцять свічок на день, вам потрібно близько п'яти-шести молдів, щоб одночасно залити їх, почекати там через годинку, знову залити, вийняти, і таким чином ви робите ось це конвейерне виробництво. Що саме цікаве, що саме столові свічки, вони вважаються всесезонними, адже ви можете продати їх у будь-який час. Головне знайти свого клієнта. Ну, це все, все, що я могла сказати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі, які б ви хотіли відео побачити на нашому каналі. А також переходьте на наш сайт та е, купуйте наші столові свічки е, та тримачі до них, адже це дуже класні пропозиції.